Баскетбольний турнір відбувся у цю суботу у Сумах. Його особливість була в тому, що гравці грали один на один. Ярослав Ковальов, тренер баскетбольного клубу «Збірна Сумської області Б К СумДУ», є одним з організаторів турніру СумДУ Open дві тисячі двадцять чотири. Говорить, одна з цілей турніру – це підбір кадрів для команди.
Один на один – це е, більш е, таке вуличне дійство, де хлопці збираються, грають і показують, хто найсильніший, е, я чи ви. Да? І тут рішає тільки м'яч і рішає тільки наше з вами бажання, хто хоче виграти. От сьогодні е, побачимо, хто найсильніший з аматорів е, є у Сумах, в Сумській області.
На перший сумський турнір у форматі один на один заявились двадцять чотири аматори. Саме аматор було ключовою умовою участі. Спортсмени представляли міста Суми та Путивль. Олександр Бондар – єдиний учасник з сусідньої Чернігівської області. Юнак планує вступати у виш Сум. Знав, що тут є баскетбольна команда, і спробував заявити про себе у баскетболі.
Сложно. Ну, то есть на морально-вольових така борьба, конечно же ж. Ви- Виграв сильніший або той, хто везучий.
Вікторія Бувальна на турнірі була єдиною учасницею жіночої статі. Сама вона родом з Путивля, а наразі навчається в Івано-Франківську. Говорить, приїхала на турнір на прохання тренера. Те, що змагатиметься з хлопцями, її не бентежить, адже має свої хитрощі.
Я можу напшикатися своїми духами, і вони скажуть: "Так, ладно, проходь". <laughs>
Назар Зима з Сум також змагатиметься сьогодні. На питання, що чекає від турніру, говорить.
п'ять на п'ять там більше тактика, і треба роз, розраховувати на свою команду, а тут на себе. На себе одного і свою тактику, яку можна вибрати з початку гри.
Спортсмени змагались у двох вікових групах – до вісімнадцяти років і вісімнадцять плюс. Змагались у матчі до семи набраних очок. Спочатку відбувся груповий етап турніру. Баскетболісти змагались у двох групах. Після цього по два кращі баскетболісти кожної групи продовжили боротьбу за медалі у серії плей-офф. У підсумку серед молодших учасників турніру перемогу здобув Назар Обат, серед старших – Данило Стрижак. Другим у віковій групі вісімнадцять плюс фінішував Назар Зима. Вікторія Бувальна посіла останнє місце у групі. Олександр Бондар серед юнаків до вісімнадцяти фінішував на третьому місці у групі і не зміг поборотись за медалі. Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.